Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я буду готувати січеники із риби. Рибу я беру судака, дуже люблю готувати страви з цією рибою, тому що вона майже, як зрізати філе, кісточок там немає, м'ясо біле, нема запаху рибного жиру. Ну, взагалі дуже багато я страв з неї готую. Я відрізаю голову, так трохи м'яса захвачую, тому що хребет та голова в мене піде на рибний суп. А тепер зрізаю просто дві філейки від хребта, так зрізаю, щоб кісточки залишилися на цьому центральному хребті, а заберу тільки м'ясо. Ось дивіться, я зрізала, перевіряю, тут взагалі нема кісточок, уже все зачищене все, і другу сторону я зроблю так. Тепер я зараз зважу для вас, скільки буде філе важити, щоб ви орієнтувалися. Як ви не будете рибину брати, то скільки потрібно філейок на січеники. Ось я зараз важу п'ятсот грам. Тобто ви можете взяти п'ятсот грам філе любої риби для такої страви. Я тепер ріжу на такі смужки, і ці смужки буду сікти. Сікти потрібно якнайдрібніше. Як зможете дрібнішенько, так і робіть. Тому що якщо буде великі шматки, то не можна буде сформувати гарного січеника на вигляд. Хоча на смакові якості це ніяк не повпливає. Ось я такими шматочками його січу, дивіться, ось малесенькими. І зараз пересічу повністю всю рибу і будемо готувати далі. Для січеників потрібно буде нам цибулю підсмажити на маслі, а не на олії. Беру я одну цибулину і теж буду дрібнити. Буду такими маленькими шматочками різати. Пательня у мене вже стоїть на плитці, вона вже нагрівається. І я зараз тільки покришу цибулю і зразу буду вже цибулю підсмажувати, тому що для січеників я беру не сиру цибулю, а вже підсмажену. Я беру масло п'ятдесят грам вершкового і додаю сюди цибулю і помішувати буду, щоб вона не дуже підсмагла, а була гарного золотистого такого кольору. Після того, як цибуля просмажиться, десь три-чотири хвилини, я буду додавати до неї чесник. Чеснику я буду брати три зубці, І буду видушувати уже прямо на пательню і підмішувати. І коли вже вона змішається з цибулею, буде дуже приємний такий запах цибулі на вершковому маслі і такого чесничку. Такий чесник пересмажений, він не дасть нам великої гостроти в самій страві, але запах буде дуже приємний. Ось все я вже підсмажила і тепер знімаю вже, щоб воно трошки-трошки остигло. Тепер беремо нашу посічену рибу, ось дивіться, скільки в мене її вийшло. І сюди буду додавати вже підсмажену цибулю із чесничком. І зараз будемо додавати сюди сіль, спеції і вимішувати гарно фарш. Дуже швидко готується ця страва, але вона дуже ніжна і смачна. Додаю три грами солі, а ви дивіться по смаку, щоб не переборщити з соллю, як ви любите. один грам чорного перцю додаю. І з рибою дуже гарно смакує сушений базилік, я додаю його п'ять грам. І тепер я буду все змішувати, щоб ці спеції і сіль гарно пройшлася по всій рибі. Я так перемішую і буду додавати сюди одне яйце. Якщо вам подобається мій канал, якщо ви любите зі мною готувати та випікати, обов'язково підписуйтеся та ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які б рецепти ви хотіли подивитися ще в мене на каналі.
І
І додаю одну чайну ложку сушеного часнику, який дасть трошки другий уже присмак і гостроту в цій страві. Тепер я буду додавати дві столових ложки борошна. Борошно сьогодні беру сюди гречане, а ви беріть будь-яке борошно, яке у вас є. Чому гречане? Трошки відмовилася на місяць від пшеничного борошна по стану здоров'я, так що вибачайте, страви будуть йти з борошном гречаним, але ж це можна замінити його будь-яким. Тепер я беру одне яйце, змішую з однією столовою ложкою молока. Це буде купання для наших січеників. Також я беру воду, в якій просто руки вмочую, щоб вони були гладенькі, і борошно, а можете брати панірувальні сухарі, як на ваш смак. І вже робимо такі січеники. Я беру одну столову ложку, щоб вони були приблизно однакової форми. Покупала в яйці і обмочую, обкатую в борошно. І буду складати, я буду їх запікати не на сковороді, а в аерогрилі. Ви знаєте, дуже задоволена з подарунком на день народження. Шепетівка, я вам дякую, тому що дуже багато страв вже спробувала робити в аерогрілі. Дуже задоволена, тому що вони без олії, Готується швидко, нічого не шкварчить, не стріляє. І я надіюся, що воно корисніше буде, чим смажені на олії. А ви дивіться, як у вас по можливостям. Можете їх смажити, але я думаю, що якщо ви покладете на деко на пергамент і запечете десять хвилин при сто вісімдесят градусів, то вони будуть корисніші. Ось так я ставлю на десять хвилин сто вісімдесят градусів. десять хвилин пройшло, подивіться, яка краса, я їх не перевертала. Подивіться, які вони гарненькі, пропечені. За десять хвилин просто краса. Я зараз буду викладати і будемо смакувати. Запах дуже приємний. А на смак зараз я як спробую, я вам розкажу. Але ж я думаю, з судака це взагалі безпрограшний варіант. Дивіться, скільки в мене вийшло, дев'ять штук. Ось так. І зараз будемо пробувати. Я, дивіться, він пропечений з усіх боків. Видно шматочки судака дуже гарно. М-м-м. Скоренько готуйте і напишіть в коментарях, як вам такі рецепти. Буду чекати і до зустрічі!